Ми прийшли на новий плац забав. Називається SIMBA.
Привіт! Всім привіт! І сьогодні я прийшла на площадку, і я тепер катаюсь на зайчику.
Молодець. Дивіться, який зайчик довгий. Як п'ять стрибків на полі. Така маленька карусель. Так, давай я тебе трохи розкатаю сильніше, щоб можна було взлетіти. Ох, почалося. Ух. От така площадочка. Сама граєшся? Що ти ліпиш?
Замок.
Замок?
Да.
Ого. Класно.
Вот такий, вот такий замок готовий.
Ага, молодець.
Помогіть мені.
Так. Помогти? Старайся, добре.
Я, я копать.
Ш- Копати?
Мені замок.
Накопаю, та.
Я
Це що таке?
Куги.
Круги, кружочки. А що з ними треба робити?
Котить.
Угу. Крутити? Це така щиталочка, рахувати, да? Дивись. Хопа. Щоточки раз. І так можна. Темно-сірий, фіолетовий і голубий. О, кататися можна навіть. Проходь. Хрестики, ноліки. Крутілочка така. І з гірочки поїхали. Ку-ку. Розганяється. О, Vira розігналася. Центрофуга.